Доброго дня, шановне панство! Нарешті, зайшовши всередину, я зрозуміла, що він не маленький, він візуально компактний, але лише візуально. Бо його реальні розміри вражають. Довжина собору сягає майже 160 метрів, висота його 106 метрів, а ширина більше 90 метрів. Цей собор входить у топ-5 соборів світу за місткістю. За даними офіційного сайту Дуомо, кожного року міланську Дуомо відвідують приблизно 2 мільйони туристів. Тобто кожного дня у Дуомо заходять в середньому 5479 осіб. В середньому турист витрачає у Дуомі близько години. Собор працює з 8 ранку до 7 години вечора, тобто 11 годин. Знов ж таки, в середньому разом із вами у соборі буде знаходитись приблизно 500 туристів. Тобто на кожного з вас у Дуомі буде 28,9 квадратних метра. Але навіть якщо всі ці 5,5 тисяч туристів залишаться на весь день, все одно на кожного туриста припадатиме 2,6 квадратні метри. Це, звичайно ж, підрахунки як в шпиталі, в середньому 36,6. Ви можете прийти о 8 годині ранку у будній день взимку, коли туристів найменше, і будете ледь не наодинці з собором, або можете приїхати влітку на якесь важливе релігійне свято, і київське метро в години пік здасться вам прогулянкою по бульвару. Міланський дуомо збудований у формі латинського хреста. Це важко зрозуміти, дивлячись на собор з площі, але ось на цій гіпсовій фігурці хрест розгледіти дуже легко. Вхід у собор найчастіше здійснюється звідси. Фасад собору весь з білого мармуру. До речі, єдиний такий білявчик серед усіх європейських соборів. А от всередині він коричнувато-сірий, що може видаватися доволі банальним, похмурим чи навіть нудним. Але якщо придивитися до верхівок колон...
Красиво, все у нас красиво. Подивись направо, подивись наліво.
У соборі багато вітражів, і всі вони зроблені в різному стилі, розповідають історії життя святих Ісуса та Богородиці і неминуче притягують увагу кожного, хто входить до собору. Тож, як на мене, якби собор із середини був мармурово-білим чи будь-якого іншого кольору, контраст між інтер'єром та вітражами не був би підкреслений так виразно. А так як саме вітражі розповідають історії, то їм віддано ключову роль в оздобленні собору. Ну, звичайно ж, після алтарю. Підлога в соборі також мармурова, шліфована і зроблена у помаранчево-біло-чорній гамі. З одного боку нібито і яскраво, а з другого, знов ж таки, чудово контрастує з загальним ансамблем собору. Трохи про історію. Колись на місці собору був храм Мінерви. У ранню християнську епоху, коли християни ще мали ховатися у катакомбах, на місці собору був баптистерій, який зберігся доволі непогано. Саме сюди приходили перші міланські християни для того, щоб охреститися чи охрестити дітей.
Пізніше, коли в Мілані вже був поставлений єпископом Амвросій, який пройшов шлях від нехристиянина до єпископа за 7 днів, бо був дуже розумним та поважним паном, а потім ще й був канонізованим, на цьому місці стояла церква Святої Фекли аж до VI сторіччя. Пізніше збудували нову церкву Санта-Марія Маджоре, але їй не судилося стояти вічно. Її залишки, як і залишки баптистерію та церкви Святої Фекли, можна побачити у археологічній зоні. У 1386 році міланці заходилися будувати собі нову церкву та створили такий ажіотаж, що герцог Джан Галіаццо Вісконті вирішив, що церков у його землях багато, та має бути собор, та й такий собор, щоб відображав усю міць його роду та Мілану загалом. І такий собор ми зараз маємо. Щоправда, перші 10 років закладки першого каменю, з якого боку підійти до нового тоді в Італії стилю готика, ще не знали. Головні архітектори змінювали одне одного. Рішення Джана Галіаццо використовувати мармур замість традиційної ломбардської цегли став справжньою революцією в Італії, що змусило розпорядників волі герцога шукати інженерів, архітекторів, скульпторів та кам'яників з усієї Європи. Будівельний майданчик став жвавим простором для обміну найрізноманітнішими ідеями, досвідом та навичками робітників, що приїхали з усього континенту, що зробило Дуомо перехрестям народів і культур та найєвропейським серед готичних соборів. Щоправда, така кількість робітників трохи ускладнює питання авторства проекту собору. Але це, мабуть, найменший клопіт для некомерційної організації Венеранда Фабрика дель Дуомо ді Мілано, що опікується собором вже більше 600 років. Перший документ, в якому зазначається Венеранда Фабрика, був підписаний Джаном Галіаццо Вісконті 16 жовтня 1387 року. Так би мовити, на балансі організації, окрім собору, знаходяться ще соборний музей, архівбібліотека та музична каплиця. Офіційне відкриття собору відбулося через 100 років після початку будівництва, першим етапом якого було зведення апсиди з вражаючим вітражем. Далі збудували трансепт та перші нефи. А потім будівництво забуксувало через одвічну проблему закриття склепінь. Наприкінці 15 століття найвідоміші архітектори, науковці та художники того часу, зокрема Леонардо да Вінчі, намагалися виконати складне завдання проєктування Тибурію. Після завершення цієї фази, коли нарешті було досягнуто одностайного рішення, будівельні роботи все ще тривали. А ще через 250 років Наполеон обрав саме цей собор для того, щоб його тут коронували як правителя Італії. З його ініціативи було виконані нові роботи для завершення фасаду. Саме в цей час фасад собору стає схожим на те, що ми бачимо зараз. Також саме тоді на даху було розміщено більшість шпилів і додано декілька нових вітражів. Коронація Наполеона пройшла 26 травня 1805 року. Наполеона було короновано залізною короною лонгобардів, центральний обруч якої був зроблений з цвяха від Христа Спасителя.
Коронація Наполеона Бонапарта, що за походженням був італійцем, ознаменувала реформацію для Італії, що переставала бути республікою і ставала королівством, столицею якого був Мілан. На честь цієї події на одному зі шпилів собору з'явилася статуя святого Наполеона, а трибунат запропонував святкувати День святого Наполеона 15 серпня, в день народження Наполеона Бонапарта. Здавалося, що собор нарешті збудовано. Трохи ще додали до фасаду та поставили величезні двері, які спроєктував, а потім і вилив з бронзи італійський скульптор Людовіко Польягі. Але, на жаль, 20-те сторіччя було насичене війнами, після яких собор знов необхідно було реконструювати. Як я вже казала, Наполеона було короновано короною, обруч якої вилитий з цвяха з хреста Ісуса. У домі є ще один такий цвях. Весь рік він зберігається у табернаклі майже під самісіньким куполом собору. Але кожен рік, 14 вересня, архієпископ Міланський підіймається на висоту 45 метрів для того, щоб спустити реліквію для демонстрації її вірянам. Для цього архієпископ використовує ліфт, якому більше 400 років. Спроєктував цей ліфт Леонардо да Вінчі. Тоді конструкцію підіймали щонайменше 20 людей, бо загальна вага такого ліфту становить майже 800 кілограм. Зараз Нівола, саме так називають цей ліфт за його схожість з хмаринкою, підіймається автоматично. На жаль, мені поки не довелось побачити цей ритуал на власні очі, але в описі під відео є декілька посилань, де це можна побачити. Серед усіх 3400 статуй, якими прикрашений собор, хочеться окремо виділити статую святого Варфоломія, бо перед нами постає витвір мистецтва, що жахає і приковує погляд. Апостол Варфоломій був учнем Христа, а після його смерті поїхав проповідувати аж у Індію, потім у Вірменію, де його схопили і розіп'яли догори ногами. Проте він все одно продовжував проповідувати. Тоді з нього зняли шкіру і відрубали голову. Саме в образі спелатто, тобто людини без шкіри, апостол Варфоломій і зображений у домі. Кажуть, що ця скульптура настільки точно виконана анатомічно, що навіть довгий час слугувала навчальним макетом студентам-медикам. Нарешті підійшов час піднятися на ліфті на терасу, щоб роздивитися всі ці шпилі та статуї. Підйом на ліфті займе декілька секунд. І ось ви вже серед того самого кам'яного лісу, серед незліченних статуй святих, пророків, різних химерних горгулій та дуже приємних людей.
Наші люди всюди.
Від ліфта вздовж собору йде доволі вузенький прохід, по якому ви дійдете до сходинок і ними підніметесь на найвищу терасу. Я багато читала про те, що тераса максимально комфортна для прогулянок. Шановні пані, я все ж таки не радила б вам вдягати високі підбори або незручне взуття для походу на терасу, бо від центру даху в обидві сторони під невеликим, проте відчутним кутом знаходяться довгі сходинки, тож на підборах чи у незручному взутті є все ж таки ризик впасти. Серед 3400 статуй на соборі є навіть барельєф Муссоліні. Та головною серед усіх статуй, звичайно ж, є позолочена статуя Діви Марії на верхівці, адже сам собор присвячений її народженню.
З тераси дуомо відкривається чудовий вид на місто, а також вид на галерею Віттора Еммануїла II, в якій знаходяться дорогі бутики та семизірковий готель, ціна за ніч в якому вартує 340 євро на одну особу. З даху також можна побачити верхівки гір та навіть Бурдж-Халіфу, тобто її міланську сестру-близнючку. Це найвища башта в Італії, башта Юнікредіт, де знаходиться штаб-квартира групи компаній Юнікредіт. Раніше в Мілані заборонялося будувати будівлі вищі за статую Мадонни на Дуомі, але в наші часи в такому бізнесовому місті, як Мілан, важко дотримуватися середньовічних традицій. Проте міланці намагаються і на верхівках високих будівель ставлять копії статуї Мадонни з Дуоми. Хочу звернути вашу увагу на те, що і зараз, у 21 сторіччі, роботи по реконструкції Міланського дуомо ведуться майже повсякчас. Найбільш ламкими та потребуючими постійного догляду елементами собору є ці самі статуї, що височать на шпилях, і кожен день піддаються впливу сонця, вітру чи дощу. Тож, якщо у вас є непереборне бажання допомогти зберегти красу Міланського собору, в описі під відео буде посилання на офіційний сайт, на якому ви зможете залишити загальний донат від 1 євро. Або ви можете обрати будь-який шпиль і переказати кошти безпосередньо на підтримку цього шпилю та статуї. Є шпилі, якими опікуються великі компанії, такі як футбольний клуб «Мілан» чи компанія «Мапей». Проте у деяких статуй зовсім нема донорів. В описі є перелік таких шпилів та статуй, а також загальна карта усіх шпилів Дуоми. Дякую вам за увагу, шановне панство. Бажаю здоров'я та натхнення. Почуємось за тиждень. Па-па! Я сиділа там і думала про тих, хто все це задумував, про герцога Вісконті, про Браманте і Леонардо, що допомагали створити це диво, але так ніколи й не побачили його завершеним. Там, під блакитним небом, де, здається, хмари можна ловити долонями, хочеться вірити у те, що є життя після смерті, і що всі ті, хто доклав руку до створення цієї краси, зараз милуються своїми творіннями і тим, як ці творіння змінюють нас, простих смертних, але натхненних їх працею.
Під час роботи до мене заліз мій кіт, і зараз ви можете прослухати його концерт.